Російські хлопці не просяться на передову, вони повинні там бути.
Гуру електрокарів і космічних ракет, символ технологічного прориву, засновник SpaceX і Tesla, мільярдер, володар мережі X, зрештою успішний успіх, яким його знають в усьому світі – Ілон Маск.
Ви летите зі швидкістю, яка в 25 разів перевищує швидкість звуку і в 30 разів швидше, ніж комерційний літак.
Втім, для України нині він рупор дивних миротворчих планів, і вони якось підозріло тхнуть кремлівським душком. 2025 рік став для неоднозначного Маска дуже показовим, але про все по черзі.
Ілон, продовжуй. Так, звичайно.
2014 рік. Росія анексує Крим і розпалює війну на Донбасі. Маск воліє мовчати. Його цікавлять ракети, що літають у космос, а також електрокари, що мають витіснити двигуни внутрішнього згоряння. Але ж ніяк не Україна, яка бореться за своє майбутнє. 4 роки поспіль він демонстративно тримався осторонь політики.
Що ви тут робите?
Мию посуд.
Та у 2019-му все змінилось. Ілон відкрив для себе тодішній Twitter як арену геополітичних баталій. Почав сипати провокаційними дописами, але характерно Україну оминав, бо тоді ще, мабуть, не знайшов у цьому контентної вигоди.
Зараз ви не можете полетіти на Марс за трильйон доларів. Жодна сума грошей не допоможе вам купити квиток на Марс. Тому нам потрібно зробити так, щоб це взагалі стало можливим.
Перші привіти від Маска Україні пролунали в його критиці американських посадовців. У 2020-му він бурчав про зовнішню політику США. Мовляв, навіщо стільки підтримки союзникам? Але тоді ще Ілон не давав конкретики. Україна тоді для нього була не більше, ніж додатком у списку.
Тож я залишу вам свій емейл і будемо на зв'язку.
Щодо Росії, Маск зберігав нейтралітет, а іноді навіть демонстрував захват, особливо космічною програмою, яка, щоправда, давно дихає на ладан.
Кажуть, знаєш, що я куплений актив Путіна. Він не може дозволити мене собі.
Вже у 2021-му Ілон влаштував дешеве шоу, запросив Путіна на бесіду в Клабхаус. Такий собі сеанс діалогу цивілізацій у прямому ефірі. І все це без жодної чіткої позиції щодо війни Росії проти України. Ймовірно, тоді йому було цікавіше піаритись на хайпі, ніж розбиратись у реальних злочинах Кремля.
Що стосується приватного бізнесу Ілона Маска, він безумовно видатна людина.
Звідки в такого просунутого закордонного мільярдера такі, м'яко кажучи, дивні вподобання? Давайте розберемось.
Насправді, в сімейному альбомі засновника SpaceX є свій російський слід. Батько Ілона Ерл Маск, інженер і підприємець із Південно-Африканської Республіки, любив вихваляти Великою Росію, куди, зрештою, і завітав.
Перше, що я побачив, була ідеальна тотальна цивілізація в усіх напрямках.
У 2018-му Ерл дав інтерв'ю Business Insider South Africa. Там він із захватом розповідав про геніальну російську інженерію і називав болотного диктатора сильним лідером.
Думаю, що те, як Росію представляють на Заході, повністю не відповідає дійсності. Росія чудова!
Відомий бізнесмен любить розповідати, що від батька давно дистанціювався. Тріщина між ними почала рости ще у 1980-х, коли Ерл зрадив матір майбутнього мільярдера Мей Маск. Тоді сини Ілон та Кімбал за рішенням суду залишилися жити з татом і швидко відчули на собі його залізну руку.
На жаль, у нього не все добре з головою, він фактично збанкрутував в 90-ті.
Сам винахідник Tesla називав Ерола авторитарним аб'юзером, який ламав психіку не гірше, ніж совковий телевізор Рубін спину, якщо тягнути його на п'ятий поверх без ліфта.
Самопоїдання щурів, павуків у банці, яких нема кому дзьобнути зверху.
Біограф Волтер Айзексон у книзі «Ілон Маск» детально описує, як психологічний тиск з боку батька перетворив майбутнього бізнесмена на, говорячи поетично, вічного втікача. Спершу в комп'ютерні ігри, а потім у космос.
І вони також про це знають. Не може бути, щоб вони цього не усвідомлювали.
Ілон остаточно поставив хрест на стосунках із татком у 2017-му. Причина доволі оригінальна. Ерл підтвердив, що має дитину від своєї падчерки, яку виховував змалечку.
Ми з братом підтримували його фінансово протягом останніх 25 років, і ми нічого не успадкували від нього.
Про сімейну ідилію Ерл сам же розповів The Sunday Times у 2018-му з легкістю. Так ніби йдеться не про сімейний скандал, а рецепт пирога. Для Ілона ж це стало тією краплею, після якої батько автоматично потрапив у список, далекий від улюбленців.
Одна річ, про яку постійно говорив Ілон, це те, що його сильно булили в школі. Ні, його не булили. Його не булили? Ні. Тобто він брехав, коли розповідав все це.
До того ж, Ілон публічно назвав батька жахливою людиною в інтерв'ю виданню Rolling Stone. Він уточнив, що Ерл встиг зробити майже всі злочини, які можна уявити. Буквально ходяча кримінальна енциклопедія, яку син вирішив не продовжувати читати.
No, it's a great question because there's a
Між тим, саме Ерл любив повторювати, що Крим російський. Прямих доказів того, що Ілон ще до 2022 року поділяв ці твердження, немає. Але його пізніші заяви про помилку Хрущова дуже підозріло перегукуються з батьковими поглядами.
Чому? Я запитував, чому я не можу поїхати на Росію? Що таке? Чого я маю боятись?
Певний період часу цю трансформацію мільярдера у бік Москви дещо зупиняло. Точніше, дехто. Мей Маск, мати Ілона, така собі глянцева противага токсичному Еролу.
Нам дуже сумно, це трагедія, але ми дуже вражені відважністю українців. Ми продовжимо підтримувати вас усіма силами.
Мей народилася в Канаді, виросла в Південно-Африканській Республіці, зробила кар'єру моделі і дієтологині, але політикою особливо не переймалася. На відміну від батька, мама зосереджувалася на кар'єрі сина та власних проєктах.
Не називайте його найбагатшим чи мільярдером, бо це принизливо. Він геній людства. За це його всі люблять.
Вона канадійка з ліберальними цінностями. І, можливо, саме це колись підштовхнуло Ілона до короткої симпатії стосовно України у 2022 році. Але далі тиша. А от інша жінка, ймовірно, зуміла зашити йому в голову свої ідеї куди ґрунтовніше. Про кого ж мова? Розповім буквально за хвилину.
Де перебувають інопланетяни? Можливо, вони серед нас, я не знаю.
Тоді, у лютому 2022 року, все здавалось однозначним. Поки окупанти брали Київ за 3 дні, Ілон Маск уперше показав себе як рятівник у стилі Марвел. Московити грохнули супутниковий зв'язок Віасат, і ЗСУ фактично залишилось без очей та вух. Віце-прем'єр Федоров написав публічно Ілону у тодішній Twitter прохання про допомогу.
Поки ви намагаєтеся колонізувати Марс, Росія намагається окупувати Україну. Ми просимо вас надати Україні станції Starlink.
Маск не став тягнути кота за хвіст. Того ж дня відповів: Starlink уже активовано. За 2 дні перші 500 терміналів прилетіли в Україну. Пізніше їхня загальна кількість зросла до 12 тисяч. Саме вони тримали Україну на зв'язку під час блекаутів, коли світло було тільки від свічки або ліхтариків.
Путін, приготуйся, з тебе вийде класна тушонка.
А ще тоді Ілон у своєму стилі кинув рукавичку самому Путіну. У Twitter викликав бункерного діда на дуель. Публічно, з гумором і тролінгом. Запропонував двобій, на кону якого ціла Україна. Маску тоді аплодували стоячи. Ось воно, сильне технологічне плече.
Я використовую свої твіти для висловлювання. Дехто використовує для цього своє волосся, а я – Twitter.
У ті дні Маск виглядав як справжній союзник номер один. Ставив уподобайки Зеленському, обіцяв після війни особисто завітати в Україну. На кожному кроці повторював, що він з нашим народом. Здавалось, от-от і у нього на аватарці з'явиться тризуб і вишиванка.
Ви намагаєтесь зберегти свою свободу, ви сміливі і ви переможете. Ви отримуєте допомогу усього світу.
Starlink у 2022-му став не просто технологією, а нервовою системою нашої оборони. Він тримав на плаву владу, волонтерів, лікарні та критичну інфраструктуру. Українці носили Ілона на руках, хай віртуальних, майже техноянгол, що обнулив спроби Кремля вирубити наш зв'язок.
Деякі люди думають, що я інопланетянин. Це неправда.
Але довго в ролі друга України Маск не витримав. Вже восени 2022 року його перекосило в інший бік. У жовтні Ілон видає у все ще Twitter свій так званий МирнийПлан.
І все, що є делікатним або що ігнорують ЗМІ, громадськість може порушити на X і зробити це актуальною темою для обговорення.
У дописі Ілона класика жанру з кремлівських методичок. Крим назавжди російський, Україні нейтралітет, а на окупованих територіях повторні референдуми. Чому ж така разюча зміна?
Зазвичай я намагаюся збільшити так зване вікно Овертона щодо того, що можна обговорювати, не піддаючись остракізму.
І ось тут про жіночий слід. На початку 2022 року Ілон Маск почав зустрічатися з актрисою Наташею Бассет, акторкою з австралійським паспортом і маминим російським корінням. Вона не про політику, але в одному з інтерв'ю симпатизувала болотяній культурі.
Звідки в біса вони беруть цю маячню?
Збіг дивовижний, особливо якщо врахувати, що у розпал стосунків Бассет із Маском його миротворчий світогляд різко поплив у бік кремлівських мантр.
Я би просто рекомендував не відправляти цвіт української молоді помирати в окопах.
Це лише припущення, але біограф Айзексон відверто пише, що Маск як губка, яка всмоктує ідеї близьких людей. А в періоди особистих криз чи нових романів він легко підхоплює чужі погляди. То чому б разом із коханням до жінки не могла прокинутись і любов до мирних планів із кремлівським душком?
У мене насправді немає жодного бізнес-плану.
Бассет кинула Маска після неочікуваного сюрпризу. Раптом з'ясувалося, що колега Ілона Шивон Зіліс ще у листопаді 2021-го народила йому близнюків. Для Наташі це стало останнім сигналом із Марса, і вона миттєво відключила їхні стосунки.
Я думаю, чимало жінок не знають, що гормональні контрацептиви викликають депресію, різко збільшують ризик самогубства та змінюють їхні уподобання щодо того, з ким вони хочуть одружитися чи мати дітей. Вони змінюють їхню особистість.
Але трансформацію політичних уподобань мільярдера було вже не зупинити. У вересні 2022 року під час контрнаступу України Маск вимикає Starlink у певних районах і таким чином обмежує роботу наших ударних дронів та артилерії. Пояснює, що Starlink мав залишатися цивільним, не для війн.
Панове, ви що там, взагалі довбанулися?
І тут з'являється більш прагматична та реалістична версія поведінки Маска. ЗМІ та блогери писали, що Ілон міг вести діалоги на найвищому рівні, аж до самого Путіна.
Активний, талановитий бізнесмен, у нього чимало виходить, зокрема, і за підтримки американської держави.
Маск міг почати використовувати антиукраїнські тези не просто для красного слівця, а заради банальної вигоди зберегти бізнес і контракти. Його компанії – глобальні гравці, і вплив кремлівських друзів міг відчутно зачепити навіть такого титана.
Я думаю, Путін значно багатший за мене. Ви так справді вважаєте? Так.
Не виключено, що йому делікатно натякнули: або пригальмуй підтримку України, або Starlink почне губитися у потрібних регіонах. Такий собі ультиматум: або ти контролюєш риторику, або хтось контролює твої супутники.
Я не можу піти завоювати інші країни і таке інше. Я маю на увазі, одна стара приказка каже: ти не по-справжньому багатий, якщо не можеш дозволити собі легіон.
Тоді ж Маск раптом прозрів, мовляв, він не може безкінечно фінансувати Starlink для України. Хоча, як з'ясувалося, без нього теж цілком реально. Пентагон підписав контракт і продовжив підтримку. Тож пафосна заява Ілона виявилась не турботою про гроші, а класичним шантажем.
Ваше его і невігластво, сер, коштували життів українців. Високопоставлений військовий чиновник каже, що це...
У жовтні 22-го року настав справжній день Ікс. Маск офіційно купив Twitter за 44 мільярди доларів. Відтоді почалось велике переселення кнопок і людей, масові звільнення, хаотичні реформи та ребрендинг у X. Так соцмережа, де ще вчора співали пташки, перетворилася на персональний ігровий майданчик Ілона.
Озираючись назад, варто зрозуміти, чи варто його було купувати, чи було це фінансово розумно.
Мільярдер на своєму акаунті у своїй соцмережі запустив опитування, чи має Україна здатися Росії, віддати Крим і відмовитись від НАТО. Кремль привітав, Київ обурився. Зеленський відповів у цій самій соцмережі, котрий Маск вам подобається більше – той, що допомагав Україні, чи який підтримав Росію?
Twitter – це як зона бойових дій. Люди стрибають туди, і це як «Окей, ти на арені, поїхали».
Ну а далі ще краще. В лютому 2023 року Ілон заявив, що Революція Гідності була державним переворотом. Фактично калька з кремлівських методичок, наче Путін за ніч вставив йому чіп у голову без усіляких старлінків.
Є людина в Штатах, вона живе, яка, можна сказати, марить Марсом.
Експертка з питань Росії та радниця Білого дому Фіона Гіл припустила, що усілякі мирні плани Маска – це зовсім не нейтральна спроба припинити війну. Насправді це радше виглядало як сигнал особисто Путіну. Мовляв, я готовий грати за твоїми правилами.
Мабуть, я справжній геній, мій час дійсно захоплюючий.
Зверніть увагу на ці дані. У 2023 році блогери помітили, що алгоритми соцмережі X навмисне занижували видимість постів про Україну. Навіть функція Spaces позначила тему Ukraine Crisis як небезпечну. Це значно обмежувало охоплення.
Вони будуть змушені просувати заголовки, які отримують найбільше кліків.
Придивіться уважно. Наприкінці 2024-го аналітики довели: у X успішно прикрутили звук багатьом проукраїнським акаунтам. Платформа блокувала доступ до новин із кадрами загиблих цивільних та банила тих, хто документував російські воєнні злочини.
Так, я видовий шовініст, підловив. А ви хто?
У липні 2024-го, одразу після замаху на DonaldTrump, Маск написав, що повністю його підтримує. Хоча реакція мільярдера була не спонтанною. Підготовка тривала ще з початку року. Тоді Ілон вже збирався з великим бізнесом у Флориді, де шукав формулу, як накосити побільше із прихильності до Донні.
Ми тепер номер один, і ми відновили космічні комунікації для того, щоби захистити будь-які наші можливості і виявити будь-які загрози.
Далі Маск уже без маски. Він починає кричати в Екс, що українські військові гинуть ні за що, а Україна слабшає. Далі більше. Він підхоплює план Трампа про швидке завершення війни. Цікаво, чи не шляхом поступок Росії? Тобто буквально віддай території і називай це миром? І логічно, що Маск починає дзеркалити Трампа в усьому. Надто у миролюбній історії. У 2024-2025 роках Ілон буквально вторить Дональду. Менше допомоги Україні, більше тиску на Київ.
Ми повинні просто усвідомлювати, що це не безризикова річ, і це викликає серйозні зміни настрою та різко збільшує ризик самогубства та депресії.
У січні 2025 року успішний бізнесмен, засновник SpaceX, Tesla та власник платформи X став старшим радником президента США DonaldTrump. І тут його позиція щодо України почала виглядати максимально токсично. Мирний план із відмовою від НАТО та поступкою Кримом знову зазвучав у його риториці.
Ілон Маск не має жодної обраної посади, він не має ніяких повноважень, але він не просто щось там робить, він порушує купу законів.
В Україні реакція була передбачувана: обурення, розчарування і журба. Точніше, відчуття, що Маск з візіонера перетворюється на піарника ідей Володимира в костюмі радника Дональда.
У перший термін ми створили, я створив те, що ми називаємо космічними силами.
У лютому 2025-го Маск накинувся на Community Notes – систему фактчеків у X. Він заявив, що уряди і медіа підкручують платформу, і пообіцяв усе поправити. Але виглядало це радше як класичне небажання бачити правду, ніж боротьба за чесність.
Так, але також вірно, що 80% статистики помилкові.
Вже у липні дослідницька організація Science Feedback показала, X жодним чином не видаляє незаконний контент із Росії всупереч європейським законам. Маск відмовився забрати з платформи понад 99% пропагандистських матеріалів.
Це звучить як щось, що могло би трапитись в Україні в 94-му році, а не в США у 24-му.
Отже, рахуємо свій космос, автомобіль, соцмережа і навіть політичний вплив. Все це перетворюється на зброю інформаційного контролю, де демократичний дискурс, судячи з усього, зазнає нищівного удару.
Ось так, потримайте, дайте я подивлюсь. Окей, добре.
Але покарання Маска таки наздоганяє. У 2025 році він добряче отримав по гаманцю. Його статки обвалилися більш ніж на 120 мільярдів доларів лише за перші місяці року. Причина проста: інвестори тікають, акції Tesla падають.
Тім Волз – величезний негідник. Бігає по сцені, тішиться падінням акцій Tesla, які впали вдвічі. Що за підлість?
Звісно, втрати Маска у 2025-му не можна списати лише на його антиукраїнські заяви. Тут замішано все: і економіка, і падіння Tesla, і сварки з Трампом.
Це буде золотий купол, якого ніде ніколи ніхто не бачив.
Втім, є очевидний факт: словесний вогонь Ілона помітно стих. Схоже, навіть мільярдери вчаться, коли кожне зайве слово коштує десятки мільярдів.
Люди говорять: гей, мільярдер, у тебе є всі ці речі. Типу, тепер я не знаю, що ти збираєшся робити.